Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з товаришем приїхали на сіно на моє. З тюковкою трошки не повезло мені, тому що ну, там є свої проблеми, не хочу розказувати, не хочу про болюче на серці. Значить, чого в мене люцерка тут, треба її вже прибирати звідси, бо завтра обіцяють дощ. Зараз вітер, можливо, ви чуєте, погода міняється, 37 градусів жари, але треба прибрати цю люцерну. Буду її складати в копицю. Ось оператор зараз покаже, ось ми вже згуртую тут потрошку. Тепер вилами оцими я це все діло згрібаю. От, ось покажи, скільки у нас тут ще валків осталося. Зараз ми це все діло акуратно згуртуємо в копицю. Все складемо, накриємо плівкою, поїдемо на інший город, там десь половина цієї ділянки теж люцерна. Це все зробимо. Ну, на жаль, такі реалії. Приходиться, як можемо, так викручуватися. Слава Богу, що мій оператор согласився допомогти мені. Хай в нього руки не болять. От. І зараз продемонструю вам, як це все проходить наяву. Тобто вила себе вже не то, що мільйон разів купили, допомагають в таких справах. Солома, гній. Ну і зараз, як бачите, насіння. Зараз я сідаю, їду, ви подивитесь, як це все виходить. Так, заводимо і поїхали.
Друзі, ну отак якось виходить. Я вам бистренько показав, яким чином це все відбувається. Значить, будемо тут копицю робити, щоб красивенько, щоб воно якось можна було вкрити. Це зараз я так його до кучі, потім цей. Певно, що дуже жаль, що листочки осипаються на люцерні і стюкувати, певно, що було б краще, якби там, наприклад, ввечері там, чи зранку, коли вона ще волога, було б, певно, що краще. Ну, зараз виходимо з того, що маємо. Тобто таким чином своїми силами пробуємо спасти це сіно. Зараз ми це все діло згуртуємо, вилами гарно складемо, накриємо плівкою і поїдемо на інший город. Так що, кому сподобалось таке відео, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. І до скорої зустрічі. Всім пока-пока. А ще що хотів сказати, все буде Україна, слава Україні і героям слава. Пока-пока.